Так, всім привіт. Думав не знімати відео, але все-таки вирішив зняти. Е, буде, в- роблю більшого е, загрузного бункера на свій гілкоподрібнювач. Тому як е, цей не влаштовував, е, він виходить, що, ну так, як я його перше робив, я його вже два рази переробляв. Як можна бачити, м, перший раз він отакої ось ширини був тут е, сто сорок міліметрів. Потім я його трошки розігнув, збільшив, і в ітогі е, вікно було отам е, сто десять міліметрів на, е, наче на сто, да, на, на, на сто десять на сто десять отут вікно. Якщо закидати, е, трощити, грубо говоря, ну, па- патики без е, гіляк, то в принципі, ну так як держаки, то в принципі, ну, воно но- нормально. Але ж е, ну, навіщо е, сам принцип гілкоподрібнювача, тобто через нього пропускати е, все гілля. Ну і так як у мене появилося там два замовлення, щоб м, по- по- перетрощити це гіляки. О. Ну і щоб люди, е, ну як, е, більш-менш комфортніше вкидати було. І в подальшому для себе. Тож вирішив я збільшити загрузний бункер. М, Зараз роблю вже цей рідний бункер. Е, Значить, е, по ширині він е, був чотириста міліметрів, там триста дев'яносто, е, по висоті триста і глибина чотириста, і вікно е, сто десять на сто десять. Ну, воно каряве, за- застрягає, треба попихати, по, ну, не то. Зараз роблю, роблю я вікно е, бункера п'ятсот на п'ятсот п'ятдесят і висота п'ятсот. Тобто і вікно двісті, ну, я не, не пам'ятаю, е, не пам'ятаю, наче сто шістдесят у мене отут сто шістдесят і отак на двісті. Ну, тобто вже, вже запихай все підряд.
Е, так що зараз е, повирізав вже лекала ось такі. О. Ну, метал е, тут двойка, бо предыдущий е, цей був, то тут е, тройка. Е, ось о тройка, а тут боковинки двоєчка також. Ще, можливо, планую зробити кусок додати, так як е, ну, додати стола, щоб він був рухомий. Ну, так як на заводських великих, е, великих гілкоподрібнювач. Чого е, отакий стіл? Тому що якщо подавати гіляку, нормально, е, вистачає і короткого стола, такого як отам чотириста міліметрів. Е, але якщо брати там, е, ну, обсікає воно, опадає трохи, ну як, гілячки, і тобто їх погано за, запихати. Потрібно, ну як, е, жужмом береш в оберемок, і отакий широкий хорошо буде для направлення. По шестернях, ну, вироботки майже немає, як можна бачити, на зубах, а на шліцевих, шліцевій частині, то, ну, трішечки присутній, присутній люфт. Ну, не знаю, він або, можливо, із заводу. Ну, більше всього, що із заводу такий цей, бо е, виробітки, ну, не видно. В принципі, за свої кошти йому ще працювати і працювати. Там невеличкий, невеличка вироботочка все-таки є. Е, подрібнювач у мене з дві тисячі двадцятого року. Ну, стан нижньої зірки. Тут вона широка. Якщо що, то можна перевернути і все. Вигрузний бункер, я нічого йому не роблю, він мене повністю влаштовує. Там тільки чуть-чуть внизу підварив був, бо як попав, колись був дручок, великий кусок і просто, ну, вигнув та і все. Ну і в подальшому, в подальшому, як вже буде, пішла тема по гілкоподрібнювачу, в подальшому я хочу все ж таки е, зробити до нього е, транспортера, щоб він е, ну, на прицепу загружав сам.
Таке, все рівно я там кругом поля пообрізав був. Е, покажу, там, ну, дуже багато обрізаних гіляк, що е, роботи буде, ну, дуже багато. О, на, іменно на подрібнювач. Це геть не в плані тому заготівлі дров, <clears throat> як в плані тому, що дуже, дуже, дуже сильно позаростали е, городи, які я тримаю, так же само по- пообростали клинками. Ну, тобто, щоб не спалити ті дрова, гіляки, які обрізані, а можна перепустити через машинку цю. І буде два в одному. І буде <clears throat> чистота на городі і опалювати будинок. Так, ну, зараз я зварю і буде покажу, що, що воно вийде. Так, значить, все, зварив я вже. Отакий вийшов бункер. Ще поставлю шестерні, закрию кожухом защитним і все. Доволі непоганий вийшов бункер. Загрузочний, чи прийомний, чи, ну, вікно сто сімдесят по ширині і двісті по висоті. Тобто вже дручки. Ну, воно і так, е, не столь як дручки, як е, таке е, корчубате гілля, що вже можна положити сюди і спокійно запихати. Ну, в подальшому, так як я й говорив, то я ще хочу додати сантиметрів ой, сорок п'ятдесят <clears throat> стола, щоб він закривався так, як е, на арпалі, там на шківові. О. Знизу дав, так як желізо двойка, я дав дві полоси. Ось так. І ребро, ребро жорсткості вийшло, що вже вона мертва. Ну, можливо, ще, е, можливо, ще е, приварю, приварю пару прутів е, на цей, <clears throat> на десять зверху, щоб не вібрірувало. Але в принципі, в принципі, то нормально. Ну що ж, таке коротке відео. Всім дякую. До побачення.